Ми припиняємо подачу тепла або 15 квітня, або раніше, якщо 3 дні підряд температура, середньодобова температура більше, ніж 8 градусів. Повірте, задоволення топити лишнього, випалювати газ у нас зовсім немає, бо це нам коштує місту, коштує поза межами того, що платять мешканці. Але ще на четверте, от на третє число мінус 1, друге число мінус 3 вночі. Ну припинити зараз подачу тепла, коли мінус 3 вночі, ну це ж просто нереально. По наших даних, якщо не зміниться метеопрогноз, з 5 числа, 5 число останній день, коли буде мінус вночі, далі підуть плюси і далі різко до плюс 16. Якщо так станеться, то так ми собі передбачаємо, що 6 числа ми припинимо подачу постачання. Це буде раніше, ніж календарна дата, ну але і весна в цьому році раніше. Найгірше те, що якщо подати зараз вночі, це там, де малі діти, дитячі садки і таке інше, це просто неможливо, лікарні. Тому поки що декілька днів топимо. У нас є телефонограма, вона автоматично через уряд і обласну адміністрацію пройшла, припинити з 1 числа у разі, якщо дозволяють температурні режими. Чекаємо, от маю кожен день повідомлення з гідрометцентру і орієнтуюся по них. Так, приблизно орієнтовно, десь з 5-6 числа ми припинимо теплопостачання, залишивши лише гаряче водопостачання.